Всім привіт. Фу, сьогодні трохи замотався. Сьогодні день насичений у нас. Я сьогодні останній день тут, в цьому будинку Мутаку. Завтра вже їдемо на комуну. Ми, коротше, всім будинком вирішили, це я завтра я уїжджаю, Руслан. Разом ми виїжджаємо на комуну. А пізніше, я думаю, до нас Вова приїде. Йому ще рановато ще трохи би посидіти. Коротше, ми всі вирішили по вечорам посидіти, пожарити щось на мангалі. Так сказати, типа наші проводи зробити, мабуть. Всі вместе скинулися, там купили їжі. Такого. Да, і в нас з'явився новий хлопчина Саша, він у нас шеф-повар, працював у Вінниці, в Києві. Він на сьогодні буде готувати. Перший раз у мене буде тут у нас буде готувати шеф-повар. Ми йому будемо допомагати, звісно. Що скажу. Дуже інтересно, як приготує майстер справжній. І таке завтра зранку уїжджаю. З'їздив, здав велосипед, спінінги поздавав. Коротше, всіми попрощався там в офісі, з знайомими в магазині. Трошки сумно, вже трохи звик до цього місця. Ну, нічого. Буде нові місця, нові знайомства. Якось буде. Ну, коротше, поки що починаємо підготовку до нашого мероприятия. Все, до зустрічі на кухні. Ще раз зніму будинок по кругу. Тут у нас курілка, тут у нас курілка. Всім привіт. Так, тут курілка. Це у нас нова сім'я. У нас тут, до речі, вирублюють дерева. Тут построять ще один будинок для, ну, типу, для біженців. Капець, такі ці були йолки, ялинки, і ті берези, вон попиляли все. Ну, нічого. Тут цього хватає. Ладно, будиночок трохи познімаю. Це мій велосипед, я вже здав, взяли другі люди. О, Марічка, привіт. Тебе можна знімати? Вас можна знімати? Що, розкажи, як тобі тут?
Класно.
Другий день.
Третій.
Третій, да.
Обжилися так, як вдома.
Все нравится?
Так.
Я потім Біг Боса візьму інтерв'ю, можна?
Так.
Все, добре, дякую.
Він якраз не йде на своє місце.
Я понял, все, сейчас прийду. Так. Короче. Будиночок, будиночок. Хай останеться на пам'ять відосик. У нас мега корабль. Домик. Так, привет махаем. Не хоче.
Привет, все, есть, тетя Галя, привет, помахала. Так. Тут у нас буде мангальчик, як завжди. Це тут пацани до мене робили. Ну, не до мене, тут я був уже, як вони коптильню зробили, типа холодне копчення. Ну, коротше, щось вийшло, але гарячого було краще. Так, це наш мангальчик, тут будемо жарити. Дрова вон підрубали. Таке, тут двір. Всі на велосипедах у нас, велосипедні, капець, капець. Так, там шалаш, там можно сидеть. Сейчас погода, в принципе, хорошая, может, и там и сядем. Такий у нас шалашик тут. Короче, що одним словом сказати, детский садик був. Тут така атмосфера приятна. Потому що тут було багато дітей. І будинок пропитався їхнім радостю і сміхом. Короче, якось так. Все. Так, далі йдемо на кухню, трошки познімаємо. Когось, може, інтерв'ю візьмемо. Хтось, може, не захоче. Все. Так, підемо зараз поспрашуємо у людей, як у них діла. Готові вони до вечора чи не готові. Щось познімаємо. Тут у нас теннисный стол, раздевалка, короче. Туалети, душі. Ну, всіх в кучу собрать нереально, це треба піти, це саме пожарну безопасность. Пожарку включити, тоді буде. Тоді всі зберуться. Руслан, включи свет. Включи свет. Спасибо. Биг Босс, привет. У вас интервью можно взять?
А?
Интервью у вас можно взять? Да? Ви знаєте, що у нас сьогодні вечором буде сабантуй невеличкий? Можна ми посидимо? Дозволяєш?
А мені піти куди?
Ти будеш тут з нами. Ти нам дозволяєш? Дякую, Big Boss. Давай п'ять. Щас, почекай. Big Boss, тримай, це тобі.
Дякую.
Це взятка, щоб ти нас не ругав, якщо що. Добро? Ну, сделай так. Все, красавчик. Все, вибачайте за беспокойство. Занимайтесь дальше политическими делами. Це у нас Саша. Саш, як дела? Розкажи, як у нас дела?
Алло.
А, в нього телефон моднячий новий купив. О, це яка модель у тебе?
Xiaomi.
Xiaomi?
Да, Це Xiaomi.
Именно Xiaomi, да? Розкладушка.
Розкладушка Xiaomi.
Это iPhone 25.
Класно, да. Главное, що працює, да?
Ні, ні, це Xiaomi.
iPhone 25.
Да, це вже не Samsung, а Xiaomi.
Понятно.
Xiaomi iPhone 25.
Так що, ти на гітарі вмієш грати?
Да.
А ну, можеш?
Показать?
Давай. О, тут, ну, це професіонально.
Я понял. Все, вечором буде весело.
Сделаем вечером, да.
Вечором буде весело, поняв?
Вон диви. Ведмедя.
Це на палтуса закинеш.
Да. Ведмедя.
Не трогай Гошу!
Все.
Сейчас буде палтус.
Все, ще один гітарист. О, ти ще знаєш, да? Ні, батько краще грають. Поняв, все, вечором буде концерт, значить.
Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп.
Да. Андрей, привет.
Да, добрый вечер.
Как дела?
Нормально.
Сколько ты тут уже находишься?
Пятый день.
Пятый день?
Не, или четвертый.
Четвертый. Так быстро время летит.
26, 27, 28, 9, 30, пятый. С вечера.
Пятый день. Так быстро.
Да.
Как тебе вообще, прижился уже?
Да, более-менее нормально. Супер.
Разобрался во всем?
Ну, более да. Сегодня первая уборка.
Сегодня, а, вообще четко, первая уборка, да.
Это я еще не проводил, так что не знаю.
Идешь уборку.
К уборкам мы привыкли.
Так, с карточками, с магазинами совсем разобрался, в доме разобрался.
Более-менее,
Настроение как?
Отлично, супер.
Слава богу. Вечером готов трохи посидеть?
М?
Вечером трохи готов посидеть?
Да, и посидеть, и постоять.
Все отлично. Все, давай, увидимся. Тут кухня, тут у нас есть художник. Нарисовал мій фейс. Это малыш из мультика Карлсон. Трошки його 30 лет спустя, да, трошки його покидало. Привет.
Привет.
Як дела?
Нормально, с кем это ты разговариваешь?
С тобой, что не слышно? Ти скільки тут уже находишься?
Я?
Да.
Ага. 12 числа будет 3 месяца.
Я думал, 3 года.
3 месяца.
Ну, коммуну уже получила, да?
Да, но еще не знаем, когда, сказали, октябрь-ноябрь.
Я понял. Ну, ждешь. Настроение как у тебя?
Супер.
Слава богу. Погода не портит, да, настроение?
Не.
Привычно уже, да? Так, до вечера готово?
А як же?
Слава богу. Все, пошли дальше.
Ждем.
Да. Все, побежали. Льоша, він же з Києва, він же з Луганська, він з Житомира. Короче, я на самом деле не знав, ну, як кажуть, от чоловік Вікіпедія, він каже, що Дніпр впадає в Польщу, через Польщу в море. Ну ладно, не будемо. Короче, Льоша, як діла?
Это шутка.
Як діла, Льоша?
Все хорошо.
Скільки ти тут вже знаходишся?
Вже місяць.
Вже місяць. Ну, ти ще документи не отримав, ні?
Ні, ще не отримав.
Чекаєш, да?
Да.
Поняв. Що, ти до вечора готовий?
Да, готовий.
Так, слава Богу. Ти смущаєшся, наче то 15 років.
А?
Смущаєшся, наче ти 15 років.
Нічого не смущаюсь. Ти так делаешь, сієш.
<laughs> Я поняв, так. Що в тебе спитати? Короче, ти вже всім розібрався тут, ждеш, ждеш теж свою комуну.
Да, чекаю.
Нічого, настроєння нормальне ж, правда?
Нормально, все отлично.
Слава Богу. Ну все, вечором тоді ждем это, на, як його, на коврику у Біг Боса.
Хорошо.
Все, давай.
Давай.
Гостям. О, ти не хотіла зніматися, іди все. Так, Оксана, вибачай, що розбудив. Оксана, як діла?
Супер.
Сон
Уже коммуна скоро тоже уезжаю.
Да, скільки ти тут знаходишся?
2,5 месяца.
Я думав, года тоже скажеш. <laughs>
Я уже, наверное, всю жизнь здесь.
Короче, ти ждеш комуну, да?
Уже да.
Я понял. Настроение як? А, я понял. Я тебя поздравляю, кстати, с должностью. Подсидела меня.
Подсидела, подпихнула и вперед отсюда.
<laughs> Все, да.
Давай.
Все, будеш ти прикривати.
Да.
Так, до вечора, чекаємо вечором, посидимо, побалакаємо. Все. Так, ти хто? <laughs> Ти не з этого дому вообще, да?
Я дедушка в пальто.
Местно.
Як тебе звати, кажи, повне ім'я.
Аня.
Аня. Анна Мария.
А дальше? Не стесняйся, стой.
Ты ж говори, как тебя зовут?
Не стесняйся.
Местная или двухместная?
Так, оце дьявол, тупо. Heavy metal. Це Ваня, нормальний кент, тип, все. Як тебе звати, чудовище?
Филомена Эвридика Исабель Концепсьон Хуана Луиза Фернандес де Лавега Третья.
Я понял. Там от скоро вже скоро під'їжджає, скоро заберуть. Може, даже эти лісники забрати десь в ліс.
Можна просто Соня.
Все, ладно, як твої діла?
Максим, я тебе люблю.
Ой, давай без цього. Як тебе діла, просто сказала, я ушов быстро. Все, я понял.
О, так.
Я тебе заблюрю, короче, і удалю.
О, так.
<laughs> Скільки ти тут Скільки ти тут знаходишся?
Тільки попробуй. Максим, я тебе найду. Я там знаю, ну, 2 недели я вже получила коллективную защиту.
Недели
Не прошу без зависти.
Молодец. В школу ще не ходиш, ні?
Ні, мене не беруть, сказали, слишком велика.
Завидую голубой зависти.
Понятно, ну що ж зробиш, треба на колінках ходити тоді.
Да.
Так, настроєння у тебе нормальне, як завжди, я понял, чересчур.
На пенсию вже пошло.
Що в тебе спросить, не знаю.
Пошло, пора. Уже все-таки 17 17 год.
Так, ти рисувати ще будеш? Та помовчи, ти рисувати мене ще будеш?
Якби старость уже ощущается. Максим, я не добалакала, ти як вообще, ну, як у тебе там з координацією?
Все нормально.
Ну, рисовать, да, буду, конечно.
Все, я понял. Давай, до вечора.
А чё? Чё так кратко?
Наконец-то я завтра уїду. Все, пока. Це у нас Надя. Надя у нас студент. Надя, як дела?
Супер.
Що ти делаешь?
Готовлюсь к экзамену.
Я понял, що за екзамен?
Английский.
Англійський. А де ти навчаєшся?
В Богомольце.
Богомольці. Ти у нас будеш врачом. Я забув точно, як завжди.
Физический терапевт.
О, круто. Молодец. Ладно, не буду тебе мешать, занимайся. Успехов тебе, удачи, щоб добилась свого карьерного роста. Все.
Спасибо.
Все, я пишу дальше. Це у нас Артем. Артем у нас big-big boss.
Ага.
Артем сам не хоче зніматися, буде зі мною.
Да, 100%.
Артем классный чувак, парень вообще, ну, отличный.
Добрый, честный, правильный. Артем, как дела?
Хорошо, у тебя как?
Да тоже ничего, настроение нормально?
Да, в принципе.
Что, ты вечером гулять будешь?
Не, сегодня не пойду.
Чего?
Сегодня плохая погода.
Да не там, а тут дома на будешь будем жарить.
А, да, тут, конечно.
Все отлично. Будешь помогать нам, значит. <laughs>
100%. Но пить не буду.
Красавчик, наконец-то. Хоч один день отказався.
<laughs>
Все, добре, тоді вечором зустрінемося.
М.
Давай. Що, йду я речі збирати. Моя койка.
Нет.
И мое шматье.
Только все официально.
Так. Сейчас быстренько соберу и все. Опять ці розпаковки, запаковки, короче, поїхали. Я смотрю, Вова вже приблатнений. Короче, Вова їздив скуплятися в магазин продуктами для нашого Сабантуя. В Будьо він уже катається, він уже на машині, тут, блядь, неділю знаходиться, вже, блядь, блатуємо. Ладно, без матюків. Що ти, як дела, блатота? Блатота.
Все отлично, все на этом, как бы, все в порядке. Быть надо на масти.
Ты долго будешь кататься?
Не-не, сейчас завезу машинку, приеду и сразу начнем.
Картошку будешь... А, ты будешь воду поджаривать, я понял.
Да, варить, варить, варить.
Варить воду, да.
Я наварю воды, <laughs> пивка выпью, расслаблюсь.
Я понял.
Покажу, что делать. Не, все нормальненько, все чили. Вообще сейчас вечерок будет отличный.
Я понял. Все.
Спокойный, хороший.
Ну, блин, вопросов нету. Тогда езжай, давай быстрее.
Да нет. Все, добро. Сейчас пешком, правда, пройдусь.
Давай. Биг Босс у нас тут.
Ні. Ні.
Це у нас Таня, Big Boss, він у нас главна по мутаку.
Ні-ні-ні, не розказуй, по якому мутаку.
Да. Фу, по нашому будинку собаки, не вибачаюсь.
Ні, у нас колективна робота. Я не главна.
Вона скромничає завжди, короче, вона дуже строга, ну, справедлива, правильно, молодець.
Да, всіх б'ю, да?
Всіх б'є, да. Таня, як в тебе справи? <laughs>
Ну, ничего, могло быть и лучше, но надеемся на лучшее.
Ти скільки тут знаходишся?
Я 10 числа буде 5 месяцев.
Ти тут з мамою, з сином, да?
Да.
Куди їдеш?
Надеюсь, что в Майран.
Майоран, я понял. Тобі там подобається? Ти сама казала, що туди хочеш, да?
Нет.
Отправили.
Мене туди запхали.
Я понял. Короче, ти готова вечором до нашого мероприятия?
Я, конечно, голодна приїхала з Фауски, замерзла і хочу їсти.
Да. Все, ну, все, начинаем готовить.
Давай. Не тратим время.
Все, погнали, значит. Ждем нашого шеф-повара. Ось і він, самий головний у нас. Представлю, це Саша Авдієв.
Авдієв. Підписуємося на мій інстаграм.
Підписуйтесь на його інстаграм, да. Щоб ви розуміли, як там його, Ектор Купер, цей.
Бредлі Купер. Живу рядом з ним.
Ектор, короче, він ученик Саші, учень Саші, короче. Ти його хоч навчив картошку жарити?
Ні, ну це преувеличено. Ну, він вміє, да. Він такий, що той підарас.
Вміє, да? Да, я зрозумів. Так, Саня, розказуй.
Окей, сьогодні ми будемо готувати. У нас в меню бургери з яловичними котлетами з соусом.
І салатом картошка запечена з грибами з Норвегії, прямо з лісу. І риба. Риба, яку ребята зловили прямо от в цих фьордах. Морська риба, а іменно тріска.
Скумбрія.
І скумбрія. Так, дякую.
Супер.
Ми її замаринували і зараз починаємо готувати.
Супер. Ти такий високий, мені треба стремянку брати в следующий раз.
<laughs> Стульчика,
Все, зрозумів, починаємо, значить, починаємо підготовку, да.
Так, треба зварити гриби.
Треба зварити гриби. Я зварю гриби. Все, я погнав.
Даю гриби тобі.
Так, так, процес пішов. Самі главні работники работають, помогають. А нас тут так по мелочи. Не пишуть. Що тут у нас? У нас картошку чистять.
Та воно ось оцю візьміть, да і все. Тільки з обратної сторони.
Короче, движ, я не мешаю. Тут вообще прям движняк, работа кипить. Вот так надо нарезать.
Слухай, знаєш що, якщо ти хайпанеш на тому, що я карпедік,
Положіть сюди, а я буду забирати.
Все, я понял. Так, скумбрия у нас уже хтось жарив. А ну, Сань, мастер-класс помидор сделай.
Мало.
Тебе гукають.
Ножики.
Ножики, конечно, у нас трохи туповаті, но получается все четко. О, главный помощник пришел. Вова, только не, это, не спали воду, пожалуйста.
Ну, я постараюсь.
Хорошо. Хорошо, поджаривай только чуть-чуть и все.
Дело попрощайся с Габриэлем, пускай тебе скажет пару раз.
Давай. Salut.
Salut, mon frère.
Comment ça va?
Oui, vraiment, par la grâce de Dieu.
Так, подивимося, що у нас тут з мангалом. Зготовка йде повним ходом. Готовлять, там щось розказують. Тут цибулька нарізається. Коротше, не буду мішати, бо зараз мене напряжуть. Щось робить. Андрюха і Сашко що жарять. Дивимося, що вони там жарять. А, ви мангал жарите, да?
Мангал жарим.
Ну, теж треба.
Нормально, да, так? Жарим.
Ну. Візьміть Вовку, він вміє те саме, воду жарить.
А де Володька, кстати, блядь?
Він воду жарить вміє.
А що у нас музики немає? Я ніхуя не пойму.
О, зараз буде, поняв. Все, включаю музику.
Ми ж, блядь, не навсегда то прощаємося, ё-моё.
Все, включаємо, зараз йдемо. Мангал клас, горить, все круто.
Це все перемішуєте соусом, тобто помідори і соус. Перемішали. І бажано, якщо є рукавичка, виходить от булка, вам принесуть противень котлет. Ви берете булку, ложите туди цей салат, прямо на булку.
Жменьку.
Да, жменьку. Котлету і закриваєте. Максимально просто. Не буде ніяких булки, ми не будемо смазувати нічим. Да, щоб все було дуже швидко. Правильно?
Да.
Ми не будемо піджарювати булки, обсмазувати їх. Максимально
А те буде що?
Це буде на 15 бургерів. І це буде на 15 бургерів.
Тобто просто пізніше.
Розраховуйте. Ну да, просто всі котлети сразу не пожаряться, щоб він не стік, цей салат. Да. Ще в ідеалі, звісно, було би класно, ще ложити огірочок. Там є солений.
Солений я брав, да.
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 Тобто на котлетку можна було б поставити ще солений огірочок.
Так, а в чому проблема?
Та так і зробимо.
От так і зробіть.
Так давай.
Да, все. Ти все заповнила? Бо я забувся вже.
Ти не знімай, давай огурці без цього.
Все, йду за огірцями.
Зроби просто без
Без розсола.
Все, біжу, біжу. Все, огурчики. Поки я їздив в магазин, тут Саша вже і всі дівчата, вон всі-всі. Вже наготовили такі бургери. Короче, там така вкуснятина, що. Клас. Короче, така у нас тут движуха, поляна вообще. Огонь. Так, у нас тут готовка полным ходом. У нас называется ночный мангал. Норвежский ночный мангал. Де хто вообще тут?
Ми, короче, священне животне жаримо.
Та ругайтесь скільки хочеш. Да.
Камеру вирубай.
О. Опа. Опа, охорона. Охорона, да нічого не видно.
Це, короче, олень перестрибував мангал, яйця припекло, і він ото нам положив котлет. І побіг.
<laughs> Понятно, красава. Хто це буде їсти?
Що там вже пробували бургери, малі?
Не знаю.
Дітки не пробували?
Не знаю. Пробують вони.
А що, в Індії таке їдять і кажуть смачно.
<laughs> Понятно.
Ну посвіти.
Вот такі котлетоси Санек нажарив. Вкуснятину.
Что типа подорожало. И покупать, когда акции, как мы взяли по 10. Макс, держи.
Вот так вот делаются бургеры. Опа. Я перший раз нічого не готовлю. Так кайфово, отвечаю, просто снимать.
А що ти нічого не готовиш? А ну давай, короче.
Оператор, оператор.
В смысле?
Я держу противень, моя задача противень держать.
Тікай.
Що ж булки
Тікай.
Все, тікай, це
розслабили?
Да.
навіть вже не твоя задача.
Максик, ще ж тут подивитися, яка картопля.
Опа, картошечка.
З грибочками.
Ой-ой-ой, печеш.
А ну, ще не цей.
Щас протрем. Ой-ой-ой, сир, ти що, грибочки, опенячки, картошечка.
Ти можеш коло себе стати.
Мгм. Не знаю, на моє день рождения такого ніколи не було, блін.
Давай, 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 давай.
Опа. Та тут вообще красота.
Бургеры без огурца, так что это.
Ну, нічого страшного, що без
Я понял. І тут картошечка така. Це тут на місяць їди, блін.
А ну, Таня, а ну цю переставить треба, наверное.
Грибочки варяться на завтра. Все, може мені не виїжджати нікуди?
Може, ні. Не уїжджай
Давай.
Тут стільки їди, що
нікуди.
Поки не з'їси, не уїдеш.
Булок уже немає.
поки не з'їм, не уїду.
Булок нема. Так?
Слушайте, ну этот соус, это что-то, блин.
Котлет що больше?
Саня сделал вкусный соус, да?
Ну, оно да, оно все вместе смешано, оно так прикольно с этим салатом.
Ты шо, готовить научился? А, слаживать бургеры?
Да нет, я это. Да, я уже не воду варю.
Оп, бач, все як Мишлен.
Та ти що?
Все, два осталось.
Я же говорю, что тут ресторан надо сделать.
Все?
Все, бомба.
То Максиму в дорогу.
Оп,
Клас.
Чуєш?
Да-да.
Максиму в дорогу треба, щоб осталось.
Та мені там хватить цього, там уже холодильник набитий у мене.
А як будеш дорогу?
Хватить, хватить.
Любиш, які пляшки.
Так, ну теперь надо налить и всех позвать, чтобы.
А п'ємо ми ж Кока-Колу, правда, Вова?
Да, Кока-Кола с водичкой разбавленной, чтобы сильно газики в желудок не.
Все, иди, ступай с Богом. Так, ладно, пока там сходится. Молодежь, привет.
Ми дивимось Марвел.
Марва, молодцы. Як вам бургери? Сашко приготував. Супер. Класні? Бургери пойдет, да? Ну все, смачного вам. Вкусно. У нас тут праздник вообще. Тазик чипсів, бургери, ну вообще круто. Супер, супер. Так, я пішов до більш великого стола. Габріель, давай, Надь, давай, присоединяйтесь. Вот така у нас движуха. Движуха. Таня, тетя Галя, давайте всі сюди. Вот такий у нас тут движ. Сейчас Сашу позовем, Саша ще жарить. Так, с днем рождения. А, то есть. Короче, такий у нас движ. Десь ще повар главний йде, все.
Друг найближчий, кажеш?
Друг найближчий.
Скажи.
Кум!
Завтра два человека, да, уезжают, новая семья. В общем, мы прощаемся с со старой семьей.
Оксана, давай, что ты там?
Провожаем, а не прощаемся.
Провожаем. Ладно, провожаем.
Що тобі новий?
В общем, ребята, я очень желаю вам успехов, чтобы вы быстро адаптировались. Ну, прям вот, видишь, у меня прыщ тут даже видно. Чтобы вы там быстрее адаптировались, чтобы у нас тут как бы все было хорошо, как и было у вас.
Это
І нас
И нас не забывали. Звонили, посылки отправляли. И рыбу, которую отловите. Удачи вам.
Ебать, Брэдли Купер вивчив русский.
Та да, вообще бред якийсь. Бред Купер. Бред Купер. Ура!
Гарної вам дороги.
Так он и говорит, if you want say something.
Так она говорит,
Давай.
Yeah, I want to say something. I hope you can translate for everybody to understand. Before the war start in Ukraine, my people told me
Перед тем, как война
Тихо.
Ukraine have war, you going to suffer, no food for you. Because Ukraine feed the whole world. You get me?
За велику За Україну.
Саме лучша еда.
They told me.
Ничего не поняли, не
They gave the whole world food to eat. Wheat, every food. Ukraine, Africa.
Много
The whole world.
Тихо, тихо, тихо. Сейчас переведешь, подожди.
Ukraine gave food to eat.
Много еды.
So they told me you going to suffer. Price for potato now up because Ukraine not Giving food again. Then when I come here, I want you to know you are good people.
In Africa,
Yeah, we eat potato. Yeah.
Окей. Надя, стой. Thank you. Вова, Вова, можешь это?
Перевод.
Перевести?
Да.
Он знает, что до войны и до войны Украина очень много поставляла еды в Африку, намного больше, чем другие. И они об этом знают. Да. И он сказал, да, что я приехал сюда, и я и так знал, но здесь убедился в том, что украинцы очень хорошие люди.
Можно я добавлю? Четвертый тост пьется за мужчин.
Мать мне Макс дал, и меня малой выбил ее.
Туборг надає життя. Ой, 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 ой.